Мої вітання, хлопчики та дівчатка. Діти, подивіться, які пташки завітали сьогодні до нас у гості. Давайте назвемо разом: синичка, сорока, сова, горобчик, ворона, дятлик. Ці птахи, як і багато інших, залишаються з нами на зиму, тобто зимуючі птахи. Діти, пташки хочуть трішки погратися у хованки. Вони всі замаскувалися, сховалися. І хочуть, щоб ви їх знайшли. Будь ласка, дивіться уважно. Де сховався цей птах? Так, це він. Я вам трішечки допомогла, а далі спробуйте самостійно. От і добре, всіх птахів знайшли. Дуже гарна робота. Давайте ще раз разом назвемо цих птахів. Дятлик, сорока, сова, синичка, горобчик, ворона. Діти, пташкам узимку дуже тяжко. І щоб вони якнайкраще перезимували, ми повинні їх підгодовувати. Давайте з вами пограємо в наступну гру. Треба показати пташечкам дорогу до годівнички. Проведіть пальчиком по доріжці. Покажіть пташкам, де годівничка.
Пташечки смачно поїли і полетіли у своїх справах. І тільки одна запізнилася. Вона була дуже обережною і перевіряла, чи немає небезпеки. Вона літала то з одного боку біля годівнички, то з іншого боку, то полетіла наверх, над годівничкою, то під низ, під годівничкою. І тільки тоді сіла на годівничку, щоб поласувати зернятками. Діти, давайте згадаємо, де ж була синичка? Вона була біля годівнички з одного боку, біля годівнички з іншого боку, над годівничкою і під годівничкою. Ви всі розумнички, гарно ми з вами погралися, та вже прийшов час прощатися. Пташки вам кажуть до побачення. І я вам кажу до зустрічі, мої любі.